Вітаю, виноградарі! Хочу зняти відео для початківців про визрівання лози. У нашій місцевості сума активних температур низька, найменша в Україні, і тому в наших краях виногради достигають пізніше, а також і лози, як бачимо, не визрівають вчасно. Тим паче в цьому сезоні, який затягнутий більш ніж, мабуть, на 2 тижні в порівнянні з попередніми. А якщо ви посадили молоді саджанці в цьому році з весни, і вони у вас ростуть, по різній силі росту, залежить від багатьох факторів, але лози не визрівають. Найкращий спосіб, як пришвидшити визрівання лози, це обробка калійними добривами по листу. Хоча є різні думки з приводу цього. Наприклад, по методу шпака, там з кожною обробкою слідуючу додати там по 10-20 грам, починаючи з 40 грам на 10 літрів, наприклад, монофосфату калію, і там 5-7 день кожен раз повторювати обробку і додаючи по 20 грам. Я по цьому методу також працюю. Наскільки він дієвий чи не дієвий, важко судити, тому що це треба проводити експерименти, мабуть. Порівняти, взяти, наприклад, два куща однакової сили росту, однаково ростуть, один обробляти, другий не обробляти, і буде тоді видно результат, працює цей метод чи не працює. Я ним працюю. І ще, що хочу додати до того. Треба зупинити точку росту, перестати підливати ваші кущі. Це вже треба було починати десь з початку серпня. Але в нас дощі ляли майже до середини серпня, а вже тиждень погода в нас становилася хороша, тепла. І вдень у нас досить гаряче, до 30 градусів. І щоб зупинити ті точки росту, я свої лози ложу на молодих кущах на горизонтальний дріт. Не піднімаю їх вверх, а на горизонтальний дріт. І це прискорить визрівання, це зупинить ріст зупинить. Якщо деякі точки є рост, то треба їх прищипувати, не давати їм розвиватися, щоб всі поживні речовини йшли на визрівання ваших лоз.
І ще один спосіб. Якщо кущик взагалі слабенький, я роблю ось такий прибамбас. Накриваю на ніч цей кущик, ложу його на землю. Ложу його на пляшки з водою. Ось такі 5-літрові поліетиленові пляшки. І цю лозичку, яка зовсім зелена, яка ще не хоче визрівати, ложу на ті пляшки. За день вода в пляшках нагрівається, і вночі вона поступово своє тепло віддає для цієї виноградної лози. На день відкриваю його, на ніч закриваю. Це також хороший спосіб, вже я його випробував кілька разів. Якщо кущики слабенькі, хоча б щоб визріло 3-4 бруньки, цей метод дієвий. Звісно, можна ці молоді кущі, які ви цього року посадили, більше досвідчених виноградарів, їх обрізають на зворотній ріст, як то говориться, на 4 бруньки приблизно, щоб наростити більш потужнішу кореневу систему. Ну а ми ж хочемо вже на другий рік отримати якийсь результат, якийсь сигнальний врожай, побачити, що б ми посадили. Тому я так не роблю. Майже так не роблю. Тому що більшість виноградних сортів гібридних форм не плодоносять з перших бруньок, а починаючи десь приблизно з четвертої. Тому я роблю для себе такий варіант, щоб як визріє хоча б 8-10 бруньок, цей рукавчик залишаю, а з весни від початку куща оставляю ще, нарощую ще лозів для вирощування рукавів. Також ці методи потрібні для тих кущів, які, от, наприклад, цей в мене кущ посаджений. Він дуже сильно розвивається. Такі лози повимахували в нього понад 4 метри. Тому на ньому обов'язково треба прищепити всі точки росту, зупинити цей ріст, обробляти калійними добривами. Ну і по можливості, якщо має таку хтось можливість, має вільний час цим займатися, вкривати, на бутилки ложити, чи ще на каністри можна ложити такі темні. За цілий день вода в них крепко нагріється сильно і буде тепло вночі віддавати для наших лоз. Ну ось таке відео вийшло для початківців. Так що комусь буде інформація корисна, використовуйте її. Усім пока!